Житловий комплекс Діброва Парк.
У Росії мають химерні уявлення про мир. Пропозиції російського диктатора суперечать формулі миру Зеленського, яку він запропонував на саміті миру 16 червня. Путін не зважає на міжнародне право і вкотре марить імперіалістичними цілями, ніж прагне до справедливих умов для перемовин. На саміті Шанхайської організації співробітництва у Казахстані Путін заявив, що готовий покласти в основу переговорів з Україною стамбульські домовленості.
Ці домовленості нікуди не ділися, вони були парафовані керівником української переговорної делегації, а отже, судячи з усього, цілком влаштовували Україну. Ці домовленості, стамбульські домовленості, залишаються на столі і можуть бути покладені в основу продовження цих переговорів.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан напередодні прибув до Москви з пропозицією можливих перемовин з Україною. Путін відкинув таку можливість та наголосив, що Росія, цитую, виступає за повне припинення конфлікту. Інститут вивчення війни пояснює, що під повним припиненням конфлікту Путін мав на увазі знищення української державності. Зазначається, що перед візитом до Путіна Орбан приїхав в Київ та звернувся до президента України Зеленського з пропозицією про припинення вогню.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна перервати вогонь і потім продовжити перемовини, адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин.
Риторика Володимира Зеленського щодо мирних переговорів з Росією за останній рік змінилася. Раніше він категорично відмовлявся від переговорів, наполягаючи на повному виведенні російських військ. На початку 2023 року Зеленський заявив про неможливість переговорів та відкинув компроміси. Однак у 2024 році, після результатів саміту миру у Швейцарії, Зеленський запропонував модель перемовин через міжнародних посередників, як це було з зерновим коридором. Зеленський в інтерв'ю для Bloomberg запевнив, що на боці України буде більшість світу.
Саміт миру буде йти по тому плану. Другий саміт передбачає, що ми другий саміт миру, і там повинні бути, я думаю,
Проте важливою ланкою для перемовин між Україною та країною-агресорком для справедливого завершення війни стануть Китай та США.
Америка, Китай. Я думаю, вдвох. Я знаю, що у них є між собою дуже великі питання. Я це розумію, але мені здається, якщо ми хочемо, щоб ця війна закінчилась справедливо для України, для всього світу, їм прийдеться знаходити десь якісь позиції, щоб зупинити Путіна разом. Кожен по-своєму, але разом.
Пекін займає неоднозначну позицію щодо російської агресії проти України. Китай разом з Бразилією намагався урегулювати конфлікт між Україною та РФ, запропонувавши мирний план. Однак Москва та Київ відмовилися від діалогу. Сполучені Штати Америки продовжують підтримувати Україну. Утім, все може змінитися на президентських дебатах. В США Дональд Трамп представив свій мирний план. Він вигідний тільки Росії. І це ставить під сумнів майбутню підтримку України.
Трамп розкритикував Джо Байдена за його обіцянку надати Україні місце в НАТО.
So for 20 years, I heard that NATO, if Ukraine goes into NATO, it's a real problem for Russia.
Я вже 20 років чую, якщо Україна піде до НАТО, це буде реальною проблемою для Росії.
I've heard that for a long time.
Думаю, саме тому ця війна розпочалась.
And I think that's really why this war started.
Байден постійно говорив неправильні речі, і одна з них, що Україна піде в НАТО.
I'm not sure that this war would have started.
Коли я чув, як він це каже, я думав, цей хлопець почне війну.
Biden was saying all of the wrong things. And one of the wrong
Голова Офісу президента Андрій Єрмак запевняє, що Україна готова прислухатися до будь-яких порад щодо досягнення справедливого миру. Коментуючи план Трампа, Єрмак підкреслив, що Україна відкидає ідею територіальних поступок заради припинення війни.
всіх російських військ з території України та нам вкрай важливо якнайшвидше відкрити повноцінні гуманітарні коридори до всіх міст.
Ми готові до обговорення, але не підемо на компроміс щодо наших основних принципів і цінностей – незалежності, свободи, демократії, територіальної цілісності та суверенітету. Микита Доброславський спеціально для Апостроф TV.